Долучаємо до обговорення цієї теми члена Національного олімпійського комітету України Олега Немчінова. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олеже, поясніть, будь ласка, нашим телеглядачам, мені, зокрема, що от таке рішення, так, комітету означає на практиці?
Ну, тут, пані Олеся, є дві складові. Є, по-перше, як для нас дуже важливий політичний сигнал, тому що рішення, яке п'ятого жовтня ухвалив Міжнародний комітет Російської Федерації, перепрошую, Національний олімпійський комітет Російської Федерації Олімпійський щодо інкорпорації в свій склад так званих олімпійських комітетів нових територій, як вони це називають, це просто виклик світовому товариству, тому що коли в дві тисячі чотирнадцятому році була спроба анексії Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, вони на цей крок не пішли, і за рахунок цього вони уникли значної частини санкцій. Основна маса санкцій стосувалася тих спортсменів, колишніх українців, які зрадили своїй державі і перейшли виступати під російськими прапорами. Плюс це невизнання було різноманітних регіональних змагань тощо. Тобто вони вперше за понад дев'ять років військового конфлікту, війни, агресії, вони пішли на такий виклик всьому світовому товариству і офіційно заявили про те, що вони розповсюджують свій суверенітет спортивний на території, які всім світом, і в тому числі Міжнародним олімпійським комітетом, як одною з найбільших світових організацій, визнають невід'ємною частиною української території. Тому, власне, що Міжнародний олімпійський комітет відсторонив повністю Олімпійський комітет Росії від Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року літніх у Парижі і дві тисячі двадцять шостого року зимових у Мілані. Це поки що не розповсюджується на індивідуальних спортсменів. Хочу нагадати, що достатньо давно існує збірна біженців, і такі спортсмени, які не виступають під прапором будь-якої незалежної держави, теоретично можуть як біженці виступати, демонструючи свої спортивні вміння.
Угу.
Я не знаю, чи коректно для нас, я думаю, що скоріше всього некоректно сприймати тих росіян, які можуть потрапити в збірну біженців, ну, але це окремий кейс і окрема наша робота з, в подальшому з Міжнародним олімпійським комітетом.
Пане Олеже, детальніше поясніть, чи може бути от, е, дане рішення наслідком того, що наступного року не допустять е, спортсменів е, м, Росії, так, е, на Олімпіаду?
Поки що це стосується, власне, інституційного рішення, тому що дванадцятого жовтня, коли МОК ухвалював це рішення, вони позбавили Міжнародний олімпійський комітет, Міжнародний олімпійський комітет позбавив Олімпійський комітет Росії права брати будь-яку участь у діяльності Міжнародного олімпійського комітету, отримати фінансування, звертатися з клопотаннями, голосувати на будь-яких заходах. Тобто, взагалі, для Міжнародного олімпійського комітету такої інституції, як Олімпійський комітет Росії, на найближчий час не існує.
Натомість, дійсно, поки що не врегульовано питання громадян Російської Федерації щодо участі їх в олімпіадах. Наразі визнається право за нейтральними атлетами з російським па-, пра-, паспортом брати участь в Олімпійських іграх у Парижі. Тут дуже багато залежить від міжнародних олімпійських федерацій. Я хочу наголосити, наприклад, що Федерація, Міжнародна федерація легкої атлетики дуже категорично, вона не просто не визнається, вона не допускає росіян під будь-яким прапором до своїх змагань. І це, як на мене, мало би бути прикладом для всього олімпійського руху. Натомість є ціла низка федерацій, де росіяни їх або фінансують, або очолюють, де повністю ігнорується не просто чинник того, що Росія країна-агресор, де виступають атлети, які одночасно є військовослужбовцями або Збройних сил Російської Федерації, або Росгвардії, які демонструють подекуди публічну підтримку збройної агресії Російської Федерації. І тут, звичайно, буде нюанс того, яким чином вони будуть здобувати свої ліцензії або виконувати нормативи, тому що в кожному виді спорту це індивідуальний підхід, власне, тут визначає федерація передусім. Ну і, звичайно, важливо буде позиція держави, яка приймає е, змагання. Ми розуміємо, що і Париж, і Мілан – це країни Європейського Союзу, вони завжди підтримували Україну. І я маю надію, що і Франція, і Італія продемонструють свою політичну е, позицію щодо, наприклад, отримання чи не отримання такими атлетами, які демонстрували свою підтримку збройній агресії, наприклад, віз на відвідування цих країн.
Пане Олеже, так я, чи, чи правильно я розумію, наразі це поки на рівні надії, що а, в, в тому ж Парижі вони підтримують і не допустять а, росіян до участі в Олімпіаді наступного року?
Нема ще остаточного рішення Міжнародного олімпійського комітету. Очікується, що це може бути на асамблеї у Мумбаї, яке має бути в найближчий, е, найближчий час буде відбуватися. Поки що ми знаємо точно, що на сто відсотків таких спортсменів не буде в клубних різноманітних турнірах і сто процентів не буде в складі збірних команд. Це гарантовано, тому що, в принципі, не існує тепер для Олімп... Міжнародного олімпійського комітету ні російського прапору, ні російського гімну, ні взагалі такої держави, як Росія, після їхнього демаршу.
Так. Пане Олеже, дякую вам. Oleh Nemchinov, член Національного олімпійського комітету України, був з нами наживо. Знову звертаємо вашу увагу.